Всім привіт, я вітаю вас на каналі. Сьогодні, як завжди, огляд найважливіших новин з Європи і світу, також останні новини для українських біженців за кордоном. Європа зараз змінює правила, дітям українських біженців починають відмовляти в тимчасовому захисті. Також поговоримо про гучне інтерв'ю Зеленського американському виданню та про те, які наслідки це може мати напередодні виборів у Сполучених Штатах. Підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписані. Також нагадую, що для українців за кордоном в нас є окремий телеграм-канал, там важлива інформація, новини з Європи і світу, важлива інформація для українських біженців за кордоном. Посилання, як завжди, залишаю в закріпленому коментарі під відео. Натискайте на посилання та підписуйтесь на канал. У 2025 році Бельгія посилила право надання тимчасового захисту українцям, дітям, які народились вже після початку повномасштабної війни, дедалі частіше відмовляють у статусі через те, що вони не проживали в Україні до вторгнення. Без цього статусу малюки залишаються без медичного страхування та ризикують підпасти під депортацію. Батькам пропонують оформлювати процедуру возз'єднання сім'ї, що передбачає також підтвердження доходів, яких в більшості новоприбулих немає. За даними міграційної служби, в Бельгії зараз перебувають близько 93 тисячі українців. Лише за перші 10 місяців минулого року відмови в захисті отримали понад 2,5 тисячі осіб. Це значно більше, ніж роком раніше. Правозахисники критикують таку практику, називаючи її занадто жорстким трактуванням європейської директиви. А отже, ми бачимо, що Європа любить говорити про цінності та захист прав людини, але коли йдеться про дітей, народжених вже під час війни, правила чомусь раптом стають жорсткими і холодними, формально не проживали в Україні до вторгнення, фактично це діти біженців, які втекли від війни. Позбавляти їх медичного страхування, ставити під ризик депортації – це, погодьтесь, виглядає дуже цинічно. Поки на конференціях звучать слова підтримки України, на практиці двері для найвразливіших починають повільно зачинятись. Тим часом Німеччину залишили майже півмільйона біженців з України. Про це йдеться в заяві Міністерства внутрішніх справ ФРН. В німецькому відомстві уточнили, що станом на 7 лютого 2026 року в реєстрі іноземців зафіксовано 1 мільйон 167 тисяч українських біженців. Всі вони в'їхали до країни після 24 лютого 2022 року через війну та отримали тимчасовий захист. Але, друзі, ці цифри потрібно читати дуже уважно. Понад мільйон українців офіційно перебувають в Німеччині під тимчасовим захистом зараз. Майже півмільйона чоловіків, сотні тисяч жінок, понад 300 тисяч дітей. Це масштаб демографічної реальності. Після початку війни в Україні за кордон виїхало 11 мільйонів наших громадян. Також серйозне навантаження, звичайно, на соціальну систему. Ну а для України це серйозний виклик, бо кожна така цифра – це люди, які поки що не повернулись додому, серед них десятки тисяч чоловіків, Зрозуміло, що люди виїжджали через війну, рятували дітей, рятували себе, але питання довгострокових наслідків стає дедалі страшнішим. Якщо війна буде затягуватись, тимчасовий захист поступово перетворюється на тривале проживання. Це означає інтеграцію, роботу, школи, дедалі меншу мотивацію повертатись. Постає стратегічне питання, чи має Україна чіткий план повернення своїх громадян після завершення війни. Бо демографія – це не менш важливо, погодьтесь, ніж території чи економіка. Без людей не буде ні відбудови, ні розвитку. Тим більше зараз, коли тривають переговори між Україною, Сполученими Штатами та РФ, ми дуже часто чуємо заяви про території, що ми не можемо їх віддати, що це принципова позиція. І так, дійсно, територія – це важливо, це суверенітет, це держава, це справедливість, але ми не можемо ігнорувати реальність. Чим довше триває війна, тим більше руйнується країна, розбиті зараз ТЕЦ, постійні відключення світла, холод, заяви місцевої влади про евакуацію з великих міст, люди виснажені, і кожен новий рік війни означає нову хвилю виїзду за кордон. Переговори – це завжди компроміси, питання в іншому, що для нас стратегічно важливіше – територія без людей чи держава з людьми, які хочуть в ній жити і будувати своє майбутнє. Бо якщо ми будемо боротись лише за карту, але втрачати населення через загибель або еміграцію, то навіть повернуті території можуть виявитись порожніми. Тут потрібен не максималізм, а холодний, я вважаю, розрахунок і баланс. Бо держава – це не тільки земля, держава – це перш за все люди. Щодо ситуації навколо нашої держави, на тлі постійних чуток про постачання зброї з Китаю до РФ, Україна офіційно робить заяву. Міністр закордонних справ Андрій Сибіга в Мюнхені спростував наявність будь-яких фактів таких поставок.
По-перше, я вже сьогодні декілька разів коментував мою зустріч з китайською стороною і теж привернув вашу увагу, що Китай не постачає озброєнь за даними нашої розвідки до Російської Федерації напряму. Є постачання окремими компаніями продукції подвійного призначення, і ми це прямо говоримо і порушуємо з нашими китайськими партнерами. Ну і теж не слід забувати, що на сьогодні Китай номер один торговельний партнер для України.
Поки світ слідкує за війною в Україні, питання підтримки та дипломатичних рішень Сполучених Штатів знову виходить на перший план.
На даному етапі ситуація з порядком денним і питаннями, які необхідно вирішити, ось у чому полягає гарна новина.
I think where we are at this point is that the issues at play that have to be, here's the good news. The good news is that the issues that need to be confronted to end this war have been narrowed.
Гарна новина в тому, що коло питань для завершення цієї війни звузилося.
That's the good news. The bad news is they've been narrowed to the hardest questions, and work remains to be done in that front.
Ось і все. Погано те, що залишилися найскладніші питання, які потребують відповіді.
I hear your point about, well, the answer is we don't know.
Тут ще багато роботи. Розумію вас, але відповідь ми не знаємо.
We don't know if the Russians are serious about ending the war.
Ми не знаємо, чи серйозно росіяни налаштовані закінчити війну.
They say they are, and under what terms they were willing to do it, and whether we can find terms that are acceptable to Ukraine upon that Russia will always agree to.
Вони кажуть, що так. На яких умовах вони були б готові це зробити? Чи зможемо ми знайти прийнятні для України умови, з якими Росія врешті-решт погодиться?
But we're going to continue to test it.
Але ми й надалі будемо це перевіряти.
In the meantime, everything Else continues to happen.
Тим часом усе інше продовжує відбуватися.
The United States has imposed its set of steps moving forward.
Європа зробила свої кроки вперед.
The Pearl program continues, in which American weaponry is being sold for the Ukrainian war effort.
Програма PURL триває, в рамках якої американське озброєння продається для підтримки українських військових зусиль.
So all these things continue. Nothing has stopped in the interim.
Тож усе це продовжується. Нічого не зупинилося за цей час.
So there's no buying of time here in that regard.
Тож у цьому сенсі тут не йдеться про затягування часу.
What we can't answer, but we're going to continue to test, is whether there is an outcome that Ukraine can live with and that Russia will accept.
Те, на що ми не можемо дати відповідь, але будемо й надалі перевіряти, це чи існує результат, з яким Україна зможе жити і який Росія прийме.
And I would say it's been elusive up to this point.
Досі це залишалося невловимим.
We've made progress in the sense that for the first time,
Є певний прогрес.
Зеленський в нещодавному інтерв'ю The Atlantic, це одне з американських демократичних видань, кинув такий своєрідний виклик Дональду Трампу. Це відбувається на фоні того, що раніше Трамп, ви знаєте, зробив такий дедлайн для України, сказав, що якщо переговори не завершаться до травня цього року, Америка вже не зможе активно займатися українським питанням через власні внутрішні вибори. Трамп заявив, що Зеленський має рухатись і укласти угоду щодо завершення війни. З одного боку, зрозуміло, що Україна не повинна здавати свої національні інтереси, але з іншого, коли Зеленський робить такий відвертий виклик Трампу, постає питання: ми готові воювати далі, чи готова Україна продовжувати війну на витривалість до кінця року, наприклад, якщо ресурси та сили обмежені? Чи вистачить нам сил, якщо Сполучені Штати відійдуть від перемовин? Варто визнати, що те, що зараз йдуть переговори, це часткова заслуга команди Трампа, бо до нього, ви знаєте, з Україною майже ніхто не хотів вести серйозний діалог. Треба чесно сказати, що ми здобули за цей рік, скільки ми втратили людей, території, економіки, енергетики, як жахливо сьогодні живе більшість українців. Може, варто подумати також про це, а не лише про свою потужність і незламність. Друзі, пишіть, що ви думаєте про все це в коментарях. Зрозуміло, що Україна не може просто віддавати свої інтереси та йти на будь-які поступки. Переговори – це важкий процес, і вони вже йдуть не перший день. Команди, ви знаєте, працюють годинами, а результати не завжди очевидні. Наступні раунди заплановані на 17-18 лютого, і це ще не кінець. Але з іншого боку, такі гучні заяви, такі виклики створюють ризики. Якщо дійсно Сполучені Штати вийдуть з переговорів, Україна може опинитись в складному становищі. Тут треба зважувати не лише політичні меседжі, а й реальні ресурси та можливості і безпеку, звичайно, українців. Якщо сценарій затягування реалізується, то ми ризикуємо опинитись в ситуації, коли будемо одночасно втрачати і людей, і економіку, і частину території. Бо кожен додатковий рік війни – це нові поховання, це нові руйнування і нові хвилі імміграції. Тому питання не в тому, щоб здатись чи піти на будь-які умови, що ми отримаємо в результаті продовження війни, чи це просто ставка на витривалість без гарантій. Отже, на цьому це всі важливі новини. Дякую, що дивитесь канал I'm from Ukraine. Вашу думку пишіть в коментарях. До зустрічі!